І так, ребята, сьогодні у нас на обзорі от такий от апаратик. І тут музика. Ду-ду-ду-дун, ду-ду-ду-дун, ду-ду-ду-дун. Зараз покажу, як вона по функціональності. Ось, будь ласка, один. Можна положити досточки, буде площадка. Дальше. Дальше трансформер номер 2. Опять положили досточки, буде площадка. В такому варіанті площадка буде трошки вище. Як обична стремяночка. Ось вона десь метр 50 остання ця перемичка. Отакого плана моделька. Дивимось далі. Ось отакий варіант. Дуже висока, це просто котельня дуже висока. Ну, така вона. Далі. Може бути отак вона. Теж по інструкції все. Може бути отак. Для чого ще не до кінця я знаю. Ну, може бути. Ну і то вже, ну, зараз іще покажу варіанти. Може бути і отак даже. Тоже дальше. По інструкції так може бути. Знов таки, в яких ситуаціях ще поки не знаю. Ну, в общем, от такий апаратик у нас сьогодні на обзорі. От, кому треба, заказуйте. 3 950. Він обійшовся мені за 7, за 6 віддам.